Наталія Леонова. Вітаю. В Україні зараз звучить відлуння Нюрнберга, яке всі мають чути. Такими словами генеральний прокурор Міжнародного суду правосуддя ООН Карім Хан відкрив засідання Радбезу ООН, присвячене притягненню Росії до відповідальності за агресію проти України. За слуханнями стежила моя колега Ірина Соломко. Вона приєднується до студії зі штаб-квартири ООН в Нью-Йорку. Вітаю, Ірина. Отже, що почула ти на засіданні Ради безпеки ООН сьогодні? Чи є спільною позиція делегатів щодо України?
Вітаю, Наталія. Так, позиція більшості країн, переважної більшості країн, які брали участь у засіданні, є проукраїнською, антиросійською. Вона, тобто, за мир, за те, щоб війна все ж таки зупинилася, і за те, що треба вирішувати цей конфлікт дипломатичним шляхом. Дві країни, які висловилися проти цього, да, тобто це була Росія та Білорусь, і якраз представник Росії, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, який а, тобто виступав та, перед присутніми, він навіть сказав, знову в черговий раз повторив про те, що Буча, Бородянка – це, мовляв, імітація. І дуже добре, що його навіть не зупинило, що перед тим один з спікерів засідання, прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, сказав про те, що в нього немає жодних сумнів, сумнівів, і в нього є насправді свідчення про те, що те, що відбувається в Україні, це воєнні злочини, скоєні Росією, що його група працює в Україні з травня, вони збирають докази для, і, тобто, для того, щоб дати якраз таку об'єктивну картину світові, щоб Росія не мала змоги більше, тобто заявляти про, робити такі подібні провокації і в рамках ООН так само, тому що ми ці речі чуємо на засідання, на засіданнях Ради безпеки практично кожного разу, коли виступає на них Росія і справа стосується України. Окрім того, дуже важливим був також виступ генера... державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Він насправді сказав, що Путін замість, замість того, щоб зупинитися, він навпаки своїм цим останнім зверненням він додав такого бензину, да, тобто вогонь, який зараз, от вогонь цієї війни. І, звичайно, це його вибір, за який він має відповідати. І зараз можете почути виступ пана Блінкена.
Rather than change course, however, President Putin has doubled down, choosing not to end the war, but to expand it, not to pull troops back, but to call three hundred thousand additional troops up, not to ease tensions, but to escalate through the threat of nuclear weapons, not to work toward a diplomatic solution, but to render such a solution impossible by seeking to annex more.
Замість того, щоб змінити курс, президент Путін подвоїв зусилля, вирішив не закінчити війну, а розширити її, не вивести війська, а призвати додатково триста тисяч додаткових військ, не послабити напругу, а посилити її ескалацію, погрожуючи ядерною зброєю, не працювати у напрямку дипломатичного вирішення, а зробити таке вирішення неможливим, намагаючись анексувати ще більше українських територій через фіктивні референдуми.
Ірино, юристи-міжнародники вказують на те, що Міжнародний суд правосуддя ООН може розглянути лише невелику кількість справ. В Україні йдеться про десятки тисяч воєнних злочинів. Які ще інструменти були запропоновані сьогодні на засіданні Радбезу?
Хотіла би сказати, що міністр закордонних справ України під час виступу сказав, що немає миру без справедливості, та і що відповід... ну, тобто відповідальність Росії – це ключовий елемент світової безпеки. І зараз в його, тобто виступі ви можете почути, які інструменти пропонує Україна для того, щоб все-таки ця відповідальність настала.
The best way to prevent more atrocity, more Russian atrocities from happening is to provide Ukraine with all necessary weapons that will allow us to liberate our territories and to save people from murder, torture, rape, and other crimes committed against them by Russian army in the territory of Ukraine.
Найкращий спосіб не допустити більше російських звірств в Україні – це надати Україні все необхідне озброєння, яке дозволить нам звільнити наші території і зберегти життя людей від вбивств, тортур, зґвалтувань та інших злочинів, які російська армія чинить на українській території. Найкраще, що можна робити із безкарністю за ці злочини, які вже були виявлені, зокрема з нещодавно деокупованому Харківському регіоні, зробити все, щоб Міжнародний кримінальний суд мав усі можливості розслідувати тих, хто вчинив злочини проти людяності, воєнні злочини, злочини геноциду, і також створити спеціальний трибунал, який судитиме Росію за злочини агресії.
The best way to fight impunity for those crimes which had already been revealed, including in the recently deoccupied Kharkiv region, is to make sure that the International Criminal Court has all the capabilities to prosecute perpetrators of crimes against humanity, war crimes.
На жаль, через правові причини Міжнародний кримінальний суд не може це робити, але злочин агресії не повинен бути безкарним.
Дякую, Ірино. З нами на прямому зв'язку зі штаб-квартири ООН була наша колега Ірина Соломко. Ви дивились програму Української служби голосу Америки студію Вашингтон. Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах Ютубі та Фейсбуці о вісімнадцятій за київським часом, де ви в прямому